Так, обирайте, яку сьогодні будемо пити. Оцю? Чи оцю? А, оцю, так? Ну, добре.
I've been pacing my paces, no kamikaze. I've been making my makers say what I'm offering. We've all had behaviors and they were troubling. Smoke way too much, I keep coughing. I pull out all the stops to make a profit. When I get down to the bottom, I need topping. Come here and ease my mind, be my Klonopin. Let me chug this thing and be proud of it. I will carve it in and I'll make you feel like you on the cloud and you can't sit still when we on the floor, when I'm on them force, when you use the force, there's no problem. I will carve it in.
То чому Канада? Це перше відео на моєму каналі, і я довго відкладав його зйомку, я шукав підходящої погоди, щоб світило сонце, не було дощу, не було хмар. Але я знаходжусь в Торонто, і тут погода міняється декілька разів на день, тобто ти ніколи не вгадаєш, ти прокидаєшся з першими промінями сонця, буквально проходить одна година і вже ллє дощ. Але зараз не про це. Я підписаний на багато каналів українців, які розповідають про Канаду, про програму CUAET, про адаптацію в Канаді, про те, як вони пристосувалися до цих змін, про відмінності життя в Європі, в Канаді. Це дуже крутий контент, я сам його дуже багато дивився, дуже багато чого нового дізнався. Цей канал не про Канаду. Так, перше відео називається «Чому Канада?». Але я думаю, що на YouTube, в TikTok, в Instagram вже дуже багато інформації на цю тему. Тут же я хочу розповідати про своє життя. Так, життя в Канаді, але воно не завжди буде стосуватися Канади. Через життя просто в іншій країні, так давайте скажу. Життя в іншій країні через призму дизайну. Так, саме дизайну, бо я дизайнер. Більш детально розкажу про себе в наступних відео. Це буде послідовна інформація, ми з вами познайомимося ближче. І я дуже сподіваюся, що ви затримаєтесь на цьому каналі і цей контент вам сподобається. Тож сьогодні я просто коротко розкажу про себе і як я потрапив до Канади і чому саме Канада.
Мене звати Дмитро, я продуктовий дизайнер, і в цій професії я вже сім років. Тож нам буде з вами про що поговорити. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року я зі своєю дівчиною виїхали до Польщі, і так сталося, що до сих пір не повернулись. Так, ми жили три місяці в Польщі, потім ми жили майже рік в Іспанії, і зараз вже п'ять, так, п'ять місяців ми живемо в Канаді. Проживаючи в Україні, ми дуже багато думали про те, щоб пожити в якійсь іншій країні. Так, буду з вами чесний, я вже останні три роки до війни думав про те, куди нам переїхати. Три місяці, які ми пожили в Польщі, нам сподобались не дуже. Якийсь був депресивний настрій, якась така атмосфера, знаєте, ну, не дуже нам зайшло. Тому ми вирішили спробувати пожити в Іспанії. Чому саме Іспанія? Бо на початку дві тисячі двадцять другого року ми їздили на моє день народження просто потусити в Іспанію. І нам дуже сподобалось, це був наш перший раз там, нам реально Барселона – це просто топ. В Іспанії нам сподобалось в першу чергу за рахунок клімату. Клімат – це щось нереальне. В Іспанії не так дорого, як раніше здавалося. В Іспанії прикольна культура, прикольно багато чого. Але через півроку життя в Іспанії ми почули про програму CUAET і вирішили, а чому б і не спробувати? Чому ми не спробувати зробити бета-тест Америки? Знайшов наших друзяк в парку, дивіться, які чудні. Я до цього... До цього я такої кількості білок, як в Канаді, ніде не зустрічав, чесно кажучи. І, чесно кажучи, про Канаду я зовсім нічого не дізнавався за все своє життя. Я ніколи не задумувався про Канаду, я ніколи не читав про Канаду. Мені завжди було все одно. Все одно до того, як я подивився відео Птушкіна про Канаду, дуже круте було. І, і все. Ну і все. Е, природа Канади крута. Нічого не скажу, але більш нічого мене не цікаво. Тут, як не крути, але інша культура від Європи, інша культура від України. І це по-своєму прикольно. Мені дуже цікаво було, чи сподобається нам це. І так, це сподобалось. Давайте по порядку. Пункт перший. Менталітет. Так, якщо ви чули десь, що канадці – це дуже добра нація, що це дуже добрі люди, це ж дуже вічливі люди, то це все правда. І це все правда до такої міри, що ви навіть собі не можете Уявити. Так, є такий стереотип, що у Канаді, в США, і знаєте, оці усмішки, вони не справжні. Може, воно так і є, але краще бачити несправжню усмішку і оці питання how are you, коли вони не стосуються їх ніяк, тобто ваші справи нікого не хвилюють. Але дуже приємно, коли ти заходиш по каву, по що завгодно, і з тобою спілкуються ввічливо. Sorry звучить завжди. Навіть якщо просто ти розминаєшся з людиною в ряду в супермаркеті, вони все одно кажуть sorry. Ну, тобто у них це слово, вони навіть, напевно, не задумуються про це вже. Там якийсь концерт просто готують. Ввічливість, вона не просто в словах, вона і в діях. Тобто, коли тобі щось потрібно, і ти звичайного перехожого спитаєш про щось, він тебе доведе до там тієї ж станції метро, яка тобі потрібна. Він тобі розповість все детально, все по пунктах, і ти його зрозумієш. І з цього випливає другий пункт – це мова. Звичайно, що англійська мова, вона найрозповсюдженіша, вона та мова, яку ми чули все своє життя, яку ми вивчали все своє життя в школах. І якщо ви не їдете до провінції Квебек, то крім англійської мови вам ніяка більш і не знадобиться. Бо в провінції Квебек вам потрібно буде знати і французьку мову. Звичайно, що можна вивчити і іспанську, і польську, але для того, щоб розмовляти на дуже гарному рівні, знадобляться роки. І є такі люди, яким мова дається легко, а є такі, як я. Вам посилка.
Ну, блін.
Підготуйся, є до тебе питання. Прикинь, у нас там туса почалась, поки я дійшов. Ти готова?
Майже готова.
Я зараз записую відео про Канаду, і у мене в зв'язку з цим є до тебе питання. О, дивись, ми обрали чомусь саме Канаду для переїзду, хоча ми жили в Іспанії, до цього в Україні, і все було е, класно. А чому нас е, сюди занесло? На інший бік планети? Я для себе виділив е, ті пункти, які ми з тобою і так давно вже обговорювали. Це е, мовне питання і менталітет. Для тебе чому от саме ти обрала би для себе Канаду?
Напевно, доступність багато, багато сервісів, тому що ми не порівнюємо з Україною, тому що у нас сервіс дуже високий в країні, саме обслуговування. Я ходжу на манікюр все ж таки до українців, і справді, що стосовно естетичного чогось, то у нас в Україні це роблять найкраще. І це кажуть всі. <laughs> Тому, ну так, в плані естетики жіночої взагалі просто так.
Не те, що естетично, а в плані уходу за собою.
Доступність до того, що тут всі сервіси, які, в принципі, по всьому світу, Amazon, iHerb і багато всього, тут доступніше, швидше і є свої класні фішки.
Ну і ще відношення до праці, до речі, у них дуже гарне, бо в зрівнянні з тією ж Іспанією, там вони до своїх обов'язків підходили не дуже належним чином. Наприклад, коли я ходив стригтись, він мене стриг аби як, хоча я просив його і показував картинку, яку мені дійсно треба. Стосовно інтернету, наприклад, я коли йшов відключати нашу квартиру від інтернету, то вона мене просто відіслала до оператора і розмовляє з ним іспанською. Ну, такий сервіс. А стосовно банківської системи, я відмовлявся коли від, від картки, то я прийшов, вони мені просто її розрізали і навіть не спросили, чого я її ріжу і так далі.
Ну так.
Ну, тобто їм зацікавленості ноль.
Ну, тут сервіс завищений, тому що реально ти отримуєш на виході саме те, що ти за це заплатив.
Тут зацікавленість дуже крута.
Тому нема якогось здивування, як це було в Іспанії.
З приводу кіно, ми тут можемо спокійно ходити в кіно, бо ми в Іспанії ходили тільки раз, і то тут був якийсь забитий кінотеатр, бо тільки там був англійською мовою цей, ну, фільм.
Ну так. А ще, до речі, тут є така можливість, так як Торонто майже схожий з Нью-Йорком, якісь, якісь там частини Торонто знімаються для фільмів. І, до речі, тут був нещодавно фільм «Місія нездійсненна», і Том Круз саме був присутній недалеко, де ми жили, але ми не пішли на прем'єру.
Місія ні. На прем'єрі. В той, той кінотеатр, що ми завжди ходимо, він приходив на прем'єру просто про- провідати.
Так, а цього разу ми просто не пішли з тобою чомусь.
Ну, коротше, так і вийшло. Так що сервіси – це дуже крута тема.
Прогавили такий шанс. Доступність. Доступність до всього. Ти можеш цим не користуватися, але ти знаєш, що тут все доступно.
Пункт четвертий – урбаністика. Так, у нас під домом прям гудить якийсь концерт, кожну суботу таке відбувається, кожний раз якийсь фестиваль. Ейр-шоу було, і гонки були, виставка зараз проходить з всякими конкурсами, з каруселями, з чим таки можна. Завжди якийсь двіж відбувається, купа хмарочосів, і це таке американське життя із фільмів, які ми всі з вами бачили по фільму «Один дома» і так далі. Тобто ти йдеш по місту і ти відчуваєш прямо цей вайб кінофільмів. Чи задоволені ми життям в даунтауні? Є свої плюси, є свої мінуси, але в цілому дуже задоволені, і це саме те, що треба спробувати на даному періоді життя, поки ще нема ні тварин, ні дітей, ми нічим не обтяжені, і є можливість, чому б і ні.
І пункт п'ять.
Що це країна емігрантів, що якщо порівняно з Європою ти себе відчуваєш, наче ти в гостях, то тут ти відчуваєш себе е, таким самим, тому що тут багато національностей, і ти ніколи не будеш тут чужим. І перше питання, яке задають тобі, коли ти з кимось знайомишся, це може бути як е, в Старбаксі або в таксі, це звідки ти?
Звідки ти?
І тут дуже багато класних людей ми вже зустріли, які насамперед знають і Україну, і підтримують Україну. І це дуже класно, коли хтось тобі каже там «Слава Україні!» І
Але найголовніше це те, що тут майже немає русні. Ну, якщо порівнювати з Європою, то тут майже немає русні. Ми реально скільки не ходили, може десь воно й чутно, але тут їх ніхто не поважає, і це, безперечно, дуже-дуже великий плюс. Це були наші основні причини обрати саме Канаду на даному етапі життя. Рекомендувати переїзд я не буду, так як далеко не всім Канада припаде до душі. Краще вивчіть цю інформацію, звісьте всі за та проти, прорахуйте всі деталі і прийміть рішення самостійно. У кожного буде свій шлях. Для когось він буде легкий, для когось тяжкий. Наприклад, я розмовляв з одним українцем, який півроку проживав у Торонто, знімаючи підвал без вікон, і тільки потім зміг дозволити собі кімнату в апартаментах. У Канаді є як багато плюсів, так багато й мінусів. В цьому відео ми розказали про позитивні сторони Канади. Пишіть в коментарях, якщо вам буде цікаво, я зніму окреме відео саме про мінуси Канади. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Поставте лайк, якщо вам сподобалось, підпишіться на канал, а я вже готую багато контенту, в тому числі пов'язано з дизайном. Всім дякую за перегляд, зустрінемося в наступному відео.